Як успішно скласти теоретичний іспит в сервісному центрі з першого разу? Привіт, мене звати Катя. О, що це? Це нові права, які я отримала всього два тижні тому. Коли я розпочинала цей шлях, не було якихось матеріалів, коли було б пояснено просто все, всі маленькі деталі, як краще навчатися, що обрати, що чекає в сервісному центрі, лайфхаки, поради і так далі. І тому, отримавши свої права, я вирішила, що таке відео може бути надзвичайно корисним, тому я вирішила його записати. Це перша частина, вона буде саме про теоретичний іспит. Якщо в тебе є якісь питання, ти можеш спокійно написати їх в коментарях, якщо я щось не розкрила, або додаткові. І поїхали!
Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day.
Перше головне питання, чи насправді реально здати теоретичний іспит самостійно, тобто без хабарів, без втручання і так далі. Як людина, яка здала його вже двічі на двадцять з двадцяти. Чому двічі, розповім в кінці відео і рекомендую додивитися, тому що це може стосуватися тебе теж. Можу точно сказати, що здати реально. І насправді це легше, ніж здається. І це важливо. Це важливо, тому що на дорозі постійно трапляються аварії через неуважність, через те, що водії не розуміють правила дорожнього руху. Тому я закликаю вас максимально відповідально і максимально свідомо ставитись до е, водійського посвідчення і до всього цього процесу, який вас готує до моменту, коли ви самостійно виїдете на дорогу. Сьогодні я поділюся лайфхаками, сьогодні я поділюся всім, чим тільки можна. І я вам гарантую, що якщо ви дотримуєтесь моєї схеми, то ви здасте свій іспит з першого разу. Без стресу. Що краще, автошкола чи самопідготовка? На це питання ви будете відповідати собі самостійно, але я вам просто опишу деякі переваги і недоліки різних е, підходів. Наприклад, якщо ми говоримо про автошколу, головною перевагою є те, що м, у вас завжди є людина, з якою ви можете поговорити, яку ви можете спитати, з якою можете е, заглибитись в якусь тематику, щоб її зрозуміти. І, на мою думку, це дуже кайфово. Плюс автошколи можуть показати якісь наочні приклади, розповісти приклади із життя і так далі. До речі, ще одною перевагою є те, що у тестах з теорії є така тема, як навчальна їзда. І там можуть бути питання із серії, на які передачі потрібно їхати вгору. І це моменти, які не прописані в правилах дорожнього руху, це моменти, які на практиці напрацьовуються і вам розповідають інструктори. І тому в автошколі вам такі нюанси можуть повідомити. Але якщо ви готуєтесь на самопідготовці, вам просто потрібно буде запам'ятати цю відповідь, а далі ви вже на практиці її пройдете. Серед недоліків автошколи, як на мене, це графік, це може бути темп, це може бути нудно або, або не буде нудно, я не знаю, але мені так здається, бо я не, не аудиторна людина. Заняття тривають набагато довше, ніж якби ви готувалися самостійно, тому що я, наприклад, самопідготовку зробила за три тижні. Це було в шаленому темпі, я чесно скажу, я не буду казати, що це було легко, бо в мене були обмежені терміни, але це реально. І вартість навчання, я думаю, що тут складно сказати, але загалом з того, що я бачила, вона стартує від дві тисячі гривень на е, курс теорії.
Найцінніше для мене в самопідготовці те, що я можу обрати темп, я можу обрати інструктора, вчителя, я можу обирати абсолютно все, і для мене це дуже цінно. І зазвичай це можна пройти абсолютно безкоштовно. Проте я рекомендую для підготовки придбати додаток, там, де є тести пе де ер, я пізніше про нього також розповім. В такому випадку вам обійдеться самопідготовка в п'ятсот гривень. Серед недоліків це те, що не, не завжди є в кого спитати. Тобто вам може експерт відповісти в коментарях, наприклад, під своїм відео, але е, це не те саме, немає тем навчальної їзди зазвичай, але це також можна подивитися у відео. Ну і іноді не вистачає живої комунікації, тому що дуже класно, коли в тебе є кого запитати. Отже, як проходила моя самопідготовка? Я знайшла для себе безкоштовний курс на Greenway. До речі, ті продукти, які я буду тут рекомендувати, чи сайти, це не є рекламою, мені за це ніхто не платить. Це просто моя щира рекомендація, бо в мене це спрацювало, і, можливо, у вас також це спрацює. Неможливо, а точно. Був ось такий прекрасний курс від шановного Антона Вікторовича. Якщо ви будете раптом, Антон Вікторович, дивитися це відео, я вам дуже вдячна. І не тільки я, а купа людей, які пройшли ваш курс. Головна концепція, яку я використовувала в процесі свого навчання, я проходила одну тему, вони іноді великі, іноді маленькі, але я проходила одну тему і свої знання я закріплювала тестами по цій темі. І тут момент, коли я вам можу порекомендувати цей самий додаток з тестами. Це офіційний додаток від ем ве ес, і там зібрані усі питання, які потрапляють у вас на іспити. Чим він кайфовий і чому я дійсно раджу вам купити підписку? Перша причина, тому що там є симулятор іспиту в сервісному центрі, ви можете за двадцять хвилин вирішувати свої питання. Друга причина – це там зібрані найтиповіші помилки, які роблять студенти. І щиро рекомендую вам пройти цей розділ перед самим іспитом хоча б один раз. Третє – це те, що там збираються ваші помилки. Якщо ви неправильно відповідаєте на ваші питання, вони в окремому розділі формуються, і ви можете користуватися, переглядати їх ще раз і відповідати, перевіряти, чи ви запам'ятали відповідь. Плюс класна фішка те, що можна тренуватися по темам. І це я вам щиро рекомендую, якщо ви на самопідготовці. Пройшли одну тему і пройшли одразу по ній всі тести по максимуму. Це буде закріплювати ваші знання, і ви будете розуміти, в яких темах є прогалини. І ще, до речі, класна фішка, вона не в усіх питаннях працює, але зазвичай внизу під питаннями в них є пояснення, і тому ви можете для себе уточнити якісь нюанси. Що для себе я зрозуміла, що стало для мене головним інсайтом, це те, що усі питання на теоретичному іспиті діляться на дві категорії. Логічні і ті, що просто треба запам'ятати.
Логічні питання — це із серії, чи повинен е, водій, який виїжджає на дорогу, знати правила дорожнього руху. І там можуть бути відповіді так, повинен, е, ні, не повинен. Ну, логічно, що він повинен знати, на що ми це все проходимо, правда? І є ті, які просто потрібно запам'ятати. Якось тут. До речі, на майбутнє відстань від мусорних баків має бути п'ять метрів, а не три. Ви просто запам'ятовуєте цю цифру або якийсь параметр, орієнтир, і тоді вам вже це буде не так страшно. Максимально важливе питання, коли реально потрібно йти на іспит.
Тепер не спіши тут, притормажуй чуть-чуть. Притормажуй.
Люди дуже часто спішать і випробовують долю, але я би цього не робила, тому що, ну давайте чесно, одинадцять днів на перездачу, ну воно вам треба.
Ой.
Здайте один раз нормально і все. Як зрозуміти, що ви готові до іспиту? Тут нам знову ж знадобиться цей додаток. Там є симулятор усіх тестів. Якщо ви виконуєте там підряд систематично так, що ви здаєте ці тести, ну тобто відповідаєте мінімум на вісімнадцять питань правильно, то тоді вже є сенс іти на іспит. Якщо ви постійно не проходите тест на якихось там п'ятому, шостому, десятому питанні, то зрозуміло, немає сенсу йти. Тому що ви на симуляторі не справляєтесь, вам не потрібно платити великі гроші і отримувати цю перездачу.
За сорок гривень штани, бля.
Тому, як тільки у вас іспити будуть е, складені, там, до речі, так і пишеться, іспит складено і буде позитивна статистика, я щиро рекомендую піти спокійно собі на іспит, тому що це буде момент, коли швидше за все ви будете готові. І тепер відповідь на інтригу, чому ж я здавала двічі. Термін дії теоретичного іспиту становить один рік. Автошкола вам може сказати, що якщо ви вступаєте в автошколу, у вас починається новий термін на здачу е, екзаменів. Це два роки. Але це працює не так. Тобто, якщо, наприклад, сьогодні двадцяте травня, і ви сьогодні здали іспит, але при цьому до нас двадцятого травня наступного року ви ще не отримали свої водійські права, ваш теоретичний іспит буде анульований і вам потрібно буде здавати його знову. В моєму випадку я здавала свій іспит, потім у мене була велика пауза, потім було довге навчання в автошколі, воно, до речі, сім тижнів триває. І тільки е, після цього я могла здавати іспит, і в мене завершився термін дії, і мені довелося його перездавати. Так, пишіть свої питання, ставте сердечки, підписуйтесь на цей канал, і я сподіваюся, що ви зможете легко здати теоретичний іспит, а легкого практичного іспиту я вам вже побажаю в наступній частині. Пока!